Я сама ледь не зробила цю помилку, наслухавшись тревел-блогерів, тому що, звісно, кожен з нас хоче зекономити гроші під час мандрівки. Мова йде про пораду не кататись у Венеції на дорогих гондолах, а скористатись місцевим транспортом, який називається трагетто. Давайте розбиратись, чи дійсно це класна порада. Привіт, я Східнячка, у мене тут багато про тревел пригоди. Підписуйся, а я розкажу, чому так не варто робити. Тож, гондоли. Гондоли – це культурна спадщина Венеції. Бути гондольєром – це великий привілей. Всього їх близько 500, і це частина життя легендарного міста. Поїздка на гондолі вам обійдеться від 80 до 120 євро. В той час як трагетто – це місцевий громадський транспорт. Не такі красиві та пафосні човники, як використовують самі місцеві мешканці. Коштує він всього пару євро. Але, по-перше, в трагетто заходять дуже багато людей. По-друге, він просто перевезе вас на інший бік каналу. Поїздка на трагетто триватиме всього пару хвилин, в той час як гондольєр, наспівуючи красиву італіянську пісню, покатає вас по лабіринтам каналів та по Гранд-каналу. Тому, бачите, якщо розібратись, економити на гондолах точно не варто. А от дійсно класну пораду можу вам дати. Якщо ви хочете поплавати на гондолі, робіть це вдень. Ввечері гондоли будуть дорожчі на 20-25 євро.